Ти вже досяг піку своєї майстерності в краш-грі «Aviator» або дійшов до того, що вже не можеш навіть дивитися на цей літак після ставок на десять підряд випавших коефіцієнтів менше двох. Тоді пропоную альтернативи. Поки їх буде п'ять, але якщо поставиш лайк під цим відео, то зроблю через місяць огляд ще п'яти слотів. Тож закинув п'ятсот гривень на Пін-Ап, там зараз, до речі, хороший бонус за реєстрацію. Про нього детально інфа в боті, він по лінку в описі. Починаю з JetX та JetX три. JetX від SmartSoft Gaming. Мінімальна ставка одна гривня, максимальна двадцять тисяч гривень, але після ставки в гривню зразу йде десять, а потім двадцять. В Aviator більш лояльніше, літак більш сучасний, схожий на еф шістнадцять, в кольорах пінапу. Повторюється механізм ставки в два вікна. Є і автоставка. Присутнє віконце зі статистикою та твоїми ставками. В JetX працюють ті ж стратегії, які я пропонував для Aviator. Лінк на відео залишив в описі. Нагадаю, в Aviator в Пін-Ап мінімалка одна гривня, а максималка десять тисяч гривень. Максимальний виграш за один політ чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Зразу ж розповім про JetX три. Краш-гра від того ж розробника, тільки літальних засобів тут три. Мінімальна ставка п'ятдесят копійок, але тут можеш ставити не на один літак дві різні стратегії, а маєш три космольоти, які реально розпилюють твою увагу так, що виграти буде непросто. Зате в JetX три все дуже динамічно. Я бачив навіть коли два космольоти набирали більше двадцяти іксів одночасно, тож багато виграти точно можна. Переходжу до Balloon, все той же розробник SmartSoft Gaming. Ти маєш у цій грі надувати кульку. Ставки від однієї до п'яти тисяч гривень. Натиснув кнопку, кулька не лопнула, забрав ставку з відсотком. Коефіцієнт може випасти теоретично будь-яким. Бачив переможця з п'ятистами тисячами гривень. Пощастило. Обіцяний ер ті пі в межах дев'яносто п'ять відсотків. Ця краш-гра підійде тим, кому взагалі все одно, що клацати, аби лише якось баланс мінявся, бо думати не потрібно, та навіть мишу по екрану пересувати не треба. Йду далі. Spaceman – швидка гра від Pragmatic Play. Їх найкращі слоти покрутив детально в іншому відео, лінк в описі. А в Spaceman маємо мінімальну ставку п'ять гривень, а максималку три тисячі сто. Ставити можна лише на один коефіцієнт, зате передбачений автокешаут на повну ставку і на п'ятдесят відсотків. Статистику коефіцієнт показує за п'ятсот останніх раундів. Автогра є. Відмічу красивий дизайн. Тут до спеціалістів Pragmatic Play не підкопатись в останні роки.
Далі граю в Zeppelin, краш-гра від Best Solution, яку тільки но додали в Pin-Up. І в момент, коли я в неї зайшов, був там один. Прикольно. Перекладу на українську поки немає. Як зайшов, відразу були великі коефіцієнти. Почав ставити, почали масово йти червоно-низькі. І я ще знайшов баг в інтерфейсі. Ставиш на автоматичній грі коефіцієнт через кому, не спрацьовує. Треба тільки через крапку. Ну і що ще не сподобалось, дизайн простуватий, але можливо комусь і зайде. Цікава відмінність Zeppelin від aviator є джекпоти. Їх вже навіть хтось забирав. В історії бачив коефіцієнт вісімсот п'ятдесят три. Нормальненько. Нарешті Pilot, п'ятий аналог краш-гри Aviator від Gamzix. Ставки від однієї гривні до двох тисяч. Гравців онлайн пару сотень. Коефіцієнти випадають на будь-який смак. Інтерфейс перекладено на українську. Можна грати в два вікна. Я все ж рекомендую стратегію низьких ставок на високий коефіцієнт. Стратегія робоча, почитай коменти під моїм детальним оглядом aviator. На відміну від нього, тут можна забирати в процесі польоту п'ятдесят відсотків від ставки, навіть під час автогри. Дизайн простенький, але грати можна. На цьому все, відео коротке. Маєш що сказати іншого до того, який аналог aviator кращий? Пиши в коментарях. Подискутуємо.